Цей багаторазовий мішок призначений для використання з пилососом Karcher серії V D три. Ці пилососи відомі своєю міцністю та багатофункціональністю, а багаторазові мішки є додатковим аксесуаром, який підвищує зручність та екологічність використання пристрою. Мішок спеціально розроблений для відповідного з'єднання з внутрішньою частиною пилососа Karcher V D три, і його розміри та конструкція дозволяють використовувати максимальну потужність всмоктування пристрою без шкоди для продуктивності. Конструкція мішка включає в себе міцну текстильну частину для збору сміття та пластикову вставку, яка слугує монтажним фланцем для кріплення мішка всередині корпусу пилососа. Використання такого багаторазового мішка для пилососа Karcher V D три забезпечує такі переваги: підтримання високої ефективності всмоктування.